Бібліотекар Очеретнянської сільської бібліотеки філії Вуйко Лариса Валентинівна продекламує твір Дмитра Кременя "Лінія життя". Тепер мені про це не говорити, про тихе це райдерево, про бес. Вони вікні, немов дереворити під вечоровим шатрищем небес. Минулося, і в серці смужка поля, і стежка, і стежки в усі кінці, а мати з поля йде, неначе доля, з серпом, як юний місяць у руці. Вертайся, мамо, ти в зелі і в глеї, а в мене в серці істина гірка, тендітна ручка милої моєї, але твоя мозолена рука. Вертайся, на вечірній оболоні давно поснули коники й жита, неначе стежка на твоїй долоні, печальна зморшка, лінія життя. Дивіться, лже-пророки, хіроманти, охочі все скидати на прогрес. Так змінне все, але незмінна мати під вечоровим шатрищем небес. Учений хлопче, це скептична міна. У вас намарне, на блідім лиці, пряма і чесна, і в житті незмінна ця лінія на маминій руці. Ах, скільки нас вони із мандрів ждали, ах, скільки нас вони із мандрів ждуть, чиї могили заросли житами, чиї стежки травою поростуть. І я відкрию цю пекельну тайну, бо я й до неї долею доріс. Частіше, ой частіше повертаймось до рідних оберегів і доріг. І хай ніколи нас не зрадить доля, все в долі тій і поле, і жита, і материнська пісня серед поля, і поле це, як лінія життя.